Мої вітання, з вами ситуаційний центр міста Вінниця і я, Наталія Гайовик. Вранці третього липня трапилась дорожньо-транспортна пригода на перетині Хмельницького шосе та вулиці Трамвайної. Водій автомобіля «Фольксваген», виїжджаючи із другорядної дороги на головну, не надав перевагу русі автомобілю ЗАЗ. Транспортні засоби зазнали пошкоджень, ніхто не постраждав. Дану автопригоду вирішено за процедурою складання європротоколу. За допомогою міських камер відеоспостереження було зафіксовано Д Т П на вулиці Пирогова. Водій автомобіля «Фольксваген» сірого кольору не зайняв відповідне крайнє положення під час виконання маневру розвороту та створив аварійну ситуацію для іншого учасника дорожнього руху, що їхав у попутному напрямку. «Фольксваген» синього кольору, уникаючи зіткнення, здійснив виїзд на зустрічну смугу та зіткнувся із металевим парканом. На щастя, обійшлося без постраждалих. Патрульні поліцейські, що прибули на місце події, склали на водія сірого «Фольксвагена» протокол за статтею сто двадцять чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення. Близько дев'ятої години четвертого липня трапилась аварія на розі Хмельницького шосе та вулиці шістсотріччя. Відбулося зіткнення між автомобілем марки «Нісан» та велосипедистом. Внаслідок удару водій двоколісного впав між транспортним засобом і бордюром. Добре, що мав при собі шлем, адже в інакшому випадку наслідки могли б бути набагато страшнішими. Учасники Д Т П поспілкувалися, самостійно домовилися та роз'їхалися за згодою обох сторін. Переходимо до інформації від муніципальної варти. На виконання рішення виконавчого комітету про організацію та проведення перевірки водних об'єктів та їх прибережно-захисних смуг на території нашої громади, працівники муніципальної варти виявили незаконне проведення земельних робіт на узбережжі річки Південний Буг у Вінниці. Громадянин організував роботи без необхідних дозвільних документів, що є порушенням правил благоустрою міста. Відповідно, за дане порушення інспекторами було складено адміністративний протокол за статтею сто п'ятдесят два. До цього моменту це усі новини, а ми не втомлюємось нагадувати. Якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.